Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні ми продовжуємо вивчати формули додавання. Минулого заняття ми розглядали формули подвійного аргументу для синуса, косинуса та тангенса. Пропоную дослідити формули подвійного аргумента для косинуса докладніше. Як ми знаємо, косинус два альфа дорівнює два косинус квадрат альфа мінус один. Виразьмо косинус квадрат альфа. Отримаємо два косинус квадрат альфа дорівнює один плюс косинус два альфа. Косинус квадрат альфа дорівнює один плюс косинус два альфа ділене на два. Рівність, яку ми отримали, називають формулою пониження степеня для косинуса. Якщо покласти, що альфа дорівнює х ділений на два і добути корінь з обох частин рівності, то ми отримаємо косинус х на два дорівнює плюс-мінус корінь з один плюс косинус х ділене на два. Цю рівність називають формулою половинного аргумента для косинуса. Аналогічним чином можна вивести формули пониження степеня та половинного аргумента для синуса. Синус квадрат альфа дорівнює один мінус косинус два альфа ділене на два. Синус х ділене на два дорівнює плюс-мінус корінь з один мінус косинус х ділене на два. Також, знаючи співвідношення тангенс альфа дорівнює синус альфа ділене на косинус альфа, можемо отримати формули половинного аргумента та пониження степеня для тангенса. Тангенс квадрат альфа дорівнює один мінус косинус два альфа, ділене на один плюс косинус два альфа. Тангенс х на два дорівнює плюс-мінус корінь з один мінус косинус х ділене на один плюс косинус х. Почнімо розв'язувати задачі.
Спростити вираз. Дріб чисельник один мінус косинус два альфа. Знаменник синус квадрат альфа. Застосуємо формулу пониження степеня для синуса. Тоді початковий вираз дорівнюватиме один мінус косинус два альфа поділити на дріб, чисельник якого один мінус косинус два альфа і знаменник два. Ми можемо скоротити дріб на один мінус косинус два альфа. Отримаємо відповідь два. Доволі часто приклади, в яких застосовується формула пониження степеня, можна розв'язати не лише за допомогою формул подвійного аргументу. Наступний приклад не виняток. Доведіть тотожність. два косинус квадрат альфа мінус косинус два альфа дорівнює одиниці. Ми можемо розписати за формулою подвійного аргумента функцію косинус два альфа. Але застосуємо формулу пониження степеня для косинус квадрат альфа. два помножити на дріб чисельник один плюс косинус два альфа, знаменник два, мінус косинус два альфа. Виконавши множення, отримаємо один плюс косинус два альфа мінус косинус два альфа. І усе це дорівнює одиниці. Тотожність доведено. Приклади застосування формул для тангенса ви можете знайти у конспекті до уроку. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!